Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.
Житель Погребищенської громади Микола Кулеша два роки оформляє право власності на землю. Каже, через неуважність міг втратити свій пай, який отримав у спадок.
Є державний акт, але були втрачені сроки звернення до нотаріуса по спадщині. Во. Я звернувся в суд поновити сроки. Поновили сроки в суді. Я виготовив технічну документацію, во, і внесли в державний реєстр кадастровий номер землі. Во. І таким шляхом вийшло два роки.
Скільки вам обійшлося це оформлення?
Примерно там квитанції, во, ну, десь до двох тисяч.
Ажіотажу щодо оформлення паїв зараз немає, каже начальник відділу регулювання земельних відносин Погребищенської міськради Дмитро Мельничук.
В ньому зазначений кадастровий номер, також надати витяг з державного земельного оцінку земельних ділянок.
Торік по консультацію звернулися п'ятдесят людей, але в громаді й досі залишається до двохсот неоформлених паїв.
Цього достатньо для того, щоб на сьогоднішній день розпорядником цих земельних ділянок є орган місцевого самоврядування. Ці земельні ділянки передаються в оренду як невитребувані та неоформлені земельні частки паї, але в основному це стосується категорії громадян, які виїхали, або їхнє місце проживання наразі невідоме. І, і, і сертифікати на, на право на земельну частку паю, якими не отримувалися взагалі. Тобто, коли б йшло, йшло розпаювання колективних сільськогосподарських підприємств на початку двохтисячних років, ці земельні ділянки ще з того часу є невитребуваними і неоформленими. Коли знайдуться спадкоємці при переоформленні цих земельних ділянок, відповідно, вже нарахування орендної плати чи вже спадкоємець на власний розсуд буде тоді вже розпорядником цієї земельної ділянки і буде приймати рішення щодо її використання.
За словами начальника юридичного управління Головного управління Держгеокадастру у Вінницькій області Сергія Рябцуна, з січня дві тисячі двадцять восьмого року всі неоформлені паї перейдуть у комунальну власність.
Доказовому процесі. То з часом вони розробляють об'єктивних, законодавчих. Вона стосується, ця норма, виключно земельних часток паїв, тому що дуже багато є інформації в відкритих джерелах про те, що заберуть землю в двадцять восьмому році. Ні, це невірно. Норма стосується, повторюсь, виключно земельних часток паїв, присадибні земельні ділянки, городи, земельні ділянки для ведення особисто селянського господарства, на які є рішення, але не посвідчене право, не стосується даної норми.
Аби не втратити пай, необхідно своєчасно внести його до кадастру та зареєструвати право власності у Держреєстрі нерухомості. На Вінниччині досі залишається неоформленими майже чотири відсотки розпайованої землі.
Є певна етапність процесу оформлення. Ну, перше, потрібно звернутися до проектної організації землевпорядної, замовити документацію по встановленню, відновленню меж. Далі виготовлена документація подається на затвердження до органу місцевого самоврядування, тобто до тієї ради, на території якої знаходиться земельна частка пай. І е, після затвердження звернутися до реєстратора речових прав, зареєструвати право м, приватної власності на земельну частку пай.
Після завершення оформлення Микола Кулеша свій пай планує передати в оренду.
Ну, втратив сроки звернення до нотаріуса.
За майже два з половиною гектара землі щороку отримуватиме понад вісімнадцять тисяч гривень.
Суд виніс рішення курсів. Во. І внес пай – це основний дохід. У рік нормальний дохід з паю – вісімнадцять з половиною тисяч.
Тетяна Добровольська, Андрій Нєстєров, Суспільне, новини Вінниччина.
шістдесят діб під вартою без права внесення застави. Заступниці начальника Вінницького об'єднаного міського територіального центру комплектування і соціальної підтримки обрали запобіжний захід. Працівницю центру комплектування підозрюють у побитті військовозобов'язаного. Про це йдеться на сайті Державного бюро розслідувань. Чоловіка, за версією слідства, посадовиця змушувала відмовитися від бронювання, а коли той відмовився, вдарила по голові і почала душити. Рішення про запобіжний захід виніс Вінницький міський суд двадцять сьомого березня. На час слідства підозрюваного відсторонили від роботи.
Перевищення влади службових повноважень чи застосування сили є неприпустимими для військовослужбовців територіальних центрів комплектування, тим паче офіцерів, тим паче такі, які входять в керівний склад, вони є ганебними. Якщо буде доказана її вина в цьому чи в якихось інших злочинах, це, ну, людина однозначно понесе відповідальність, і ми будемо цьому сприяти.
Нагадаємо, інцидент з побиттям чоловіка стався торік дванадцятого березня. За повідомленням Д Б Р, у чоловіка відібрали телефон, він отримав забій головного мозку, синці і садна. Якщо провину доведуть, їй загрожує до дванадцяти років позбавлення волі. Вінниця попрощалася з ветеранкою Другої світової війни, розвідницею, полковницею Ольгою Твердохлєбовою. Вона пройшла фронтовими дорогами, зустріла перемогу в Берліні, а в останні роки підтримувала українських військових. Попри поважний вік, залишалася активною та вірила, що зможе побачити іще одну перемогу. Померла Ольга Іванівна двадцять третього березня на сто другому році життя.
Максим Полупанов через анексію Росією Криму залишив рідний Севастополь і вступив до лав тридцять шостої бригади морської піхоти. Повномасштабне вторгнення зустрів на околицях Маріуполя. Боронив місто до двадцятого травня дві тисячі двадцять другого, до виходу в полон. Пройшов пекло російських катівень і був звільнений під час першого обміну двадцять першого вересня дві тисячі двадцять другого року. Нині Максим Полупанов на Вінниччині у центрі реінтеграції допомагає повернутися до життя звільненим з полону оборонцям, працює за принципом «рівний рівному». Козацький військово-патріотичний табір для школярів організувала на Вінниччині громадська організація «Мольфар». Вишкіл для дітей проводять ветерани та військовослужбовці, розповіла президентка громадської організації Юлія Вочер. Молодь вчили стріляти з лука, кидати ножі, долати смугу перешкод і розбирати зброю. У Вінницькій області діє дитяча школа операторів Б П Л А. Навчання стартувало у березні. На тепер її відвідують дванадцятеро школярів, розповів Андрій Родіонов, керівник громадської організації «Дротлет АВ». Саме їхня організація і зініціювала створення школи. Відкрили ж її за гроші, виграні у конкурсі «Громадський бюджет». Допомагають повернутися до нормального життя. У центрах громадської організації «Полум'я надії» проходять реабілітацію та соціалізацію люди, які опинилися у складних життєвих обставинах, втратили дім або борються з залежностями, розповів Суспільному волонтер центру Сергій Капітула. Тут вони отримують підтримку наставників, волонтерів, психологів. У Ладижині розвивають буккросинг – обмін книгами у вуличних бібліотеках. Місцева мешканка Ольга Журавкова закликає містян приносити власні книги до спеціальних шаф або донатити на закупівлю нових. Суспільному розповідає, три роки тому у місцевому парку за грантові гроші встановили три міні-бібліотеки. Однак книги місцеві забирають, а повертати їх поки що не поспішають. Актори обласного драматичного театру імені Миколи Садовського у Всесвітній день театру, який відзначали двадцять сьомого березня, презентували п'єсу «Моя професія – синьйор з вищого світу». Готували постановку понад два місяці. У ній шістнадцять дійових осіб. Залучили два акторських склади.
Леоніда Папагато пруткий, мов ящерка, свіжий, мов троянда, і безстрашний, мов гладіатор. Вітаю світання цього благословенного дня.
Не відпочивали, а працювали у своє професійне свято і вінницькі лялькарі. У театрі «Золотий ключик» готуються до прем'єри вистави для дорослих «Вій» і створюють нових персонажів для майбутніх постановок.
Набрадемо на якесь житло, то хоч чарка горілки перепаде, га?
І то правда.
Ну.
У полі нема чого залишати.
Та-та.
Міні-ферма з вирощування перепелів у Губчиці на Вінниччині місцева мешканка Світлана Безносюк змогла втілити свою давню мрію завдяки грантовій підтримці від французької гуманітарної організації «Актет». Тепер вона утримує чотириста перепілок, продає м'ясо і яйця, а частину відправляє військовим.